Бо, як правило, ж шанують вояків, а про їхні родини забувають, про їхніх жінок.
Оце от запахло.
Я вам на камінь положено, там такий камінь.
А може, чуєте, а може розвернути їх? Ти ж, Василенко, розверни їх сюди квіточками. Вони видно, я стою, мені їх не видно. О, отак буде по-людськи. Давайте я вам ще пару хвилин розкажу. Вперше про цю історію ми розповіли в книзі «Героїзм і трагедія Холодного Яру» 96-го року. От. Це не Горліс-Горський зберіг, це завдяки оцій книзі. Ну, а Горліс-Горський зберіг прізвище Миколи Степановича Кібця Бондаренка, який народився в цьому селі. От, і це був тоді для нас поруч з Хмарою найулюбленіший герой цієї книжки. Це Кібець Бондаренко. Безстрашний, авантюрний, постійні засідки, нальоти. От тут, наприклад, він приїхав в Цибулево, стояв ББ, часть по боротьбі з бандитизмом.
ОББ, отдел по борьбе з бандитизмом.
І він передягнувся в червоного, прийшов на квартиру, ну не на квартиру, а в сільську хату, де стаціонувався штаб ББ. Сказав, що он тоже красноармеец и готов помочь биться с бандитами. И он знает, где они. И давайте я вам покажу. Тут зробили засідку, ми вам покажемо. Зробили засідку. І він веде, він домовився, що він зніме шапку, і тоді, щоб вони стріляли по команді. Бачите, махає, знає все. От. І ось він їх завів оце до цієї криниці гайдамацької, зняв шапку. І сам там він якось ухилявся, вже не правда?
Ну, він же сказав, щоб мене не застрелили, то я ж.
Да. А, щоб мене не стріляли.
То я тільки вспів руку приложити, мої хлопці, як валили з лісів, вони в розсипну.
Гляньте, настільки.
Каже, ну він сказав, ті, що до села тікають сильно, то тих не стріляйте, бо то як прийшли і ти чого не служиш цьому, а цих усіх отут у болоті положив.
От. Ну, і вони дуже за ним полювали більшовики і не могли його знайти. Були люті за втрати, які він їм завдавав. От. Ну і прийшли знову на місце. Його нема, але є дружина. Фактично, це село Чорноліське, якого тут уже нема, це село дружини Євгенії Олексіївни.
Да, три хмари.
А він Цибулево, сусіднє село. От. І вони тоді закатували її до смерті, закатували синочка півторарічного Миколку. От. І він тоді повернувся з ліса, Микола, там вже. От. І І він знав, що вже їх убили. І він боявся, що гніва тестя, що це ж фактично їх убили через нього. От. І він став на коліно перед тестем. Ну, вибачаючи, що через нього вбили його дочку. Той поклав руку. Ну і, коротше, не сказав, забій землю, і вони ото викопали їх, бо їх так тільки прикопали в садочку, дошками накрили, прикопали. Викопали, помили, попрощалися і вже тоді закопали.
Десь на цьому цвинтарі, не пам'ятаю, ми з громадою, як пам'ятний хрест, все рівно всі ті душі, вони все розуміють і десь поруч.
Я навіть і ніде не бачив синьо-жовтого хреста, а це, бачите, ідея. Можна навіть хрест перетворити в символ України. Так, давайте хвилинку мовчки. Добре, зараз догайдемо.